Вітаємо всіх на Pitbull Fight. З вами Єгор Голуб, Денис Берінчик і Дмитрій Лазуткін.
Вітаю всіх.
Всім привіт. Ось, власне кажучи, Єгор Голуб.
Я тут і там.
І тут, і там.
До октагону запрошується Карасевич Олексій. Послухаємо Аве Марію.
А поки що не забуваємо підписуватись на Pitbull Fight.
На інстаграм-сторінку, на ютуб канал.
Ого, який капелюшок! <laughs> Красиво. І музикою здивував, і своїм виходом дещо здивував Карасевич. Це півфінал, вагова категорія до 85 кілограмів. 24 роки Олексію Карасевичу. В спорті з 16 років, кандидат в майстри спорту з кікбоксингу. Нині працює тренером Capital Team. Ну і колись Олексій Карасевич зізнається, що на тренуваннях зустрівся з київськими футбольними хуліганами і з того часу загорівся темою. Ось фанатською в лісах і на вулицях випробовує свою міцність. Ну а зараз є можливість у нього продемонструвати себе на підбульфайті. Чи вийде, подивимось.
Так, британська зачіска у нього.
Британська. <laughs> До октагону запрошується Мустафаєв Башир. Переможця цієї пари буде боксувати, чи як сказати правильно.
Проводити поєдинок.
Ну, проводити поєдинок, битися з Павлом, але подивись на їх розміри і на розміри Павла.
Буде битися. Так, є антропометричні дані на цей поєдинок. Але є вага.
Вона ж теж в крайньому поєдинку супротивник був.
Була вага, да?
Була вага, але у людини руки якісь занадто довгі.
Ну, менше з тим, в своєму чемпіонському бою Денис Берінчик зумів адаптуватися до цього всього. Команда підготувалася. Єгор Голуб провів правильну аналітику. І тепер
В Україні з'явився 13-й чемпіон світу.
13-й чемпіон світу, з яким, власне кажучи, ми і коментуємо Pitbull Fight.
Четвертий сезон.
Підписуємось, ставимо подобайку та дзвіночок.
Ну що, цікаво. Перший раунд.
Бійці вже до середини октагону. Pitbull Fight. Розпочинається перший раунд. Оу!
Хайкік від Мустафаєва і коліно.
Який початок.
Небезпечний дуже хлопець, і причому працює з хорошою дуже швидкістю Мустафаєв.
Б'є з дистанції або...
О, у нас дуже велике розсічення.
Така прикра несподіванка для бійця.
Я так розумію, там лікоть був. Оцей такий на шагу вперед. Бій завершено. Андрій Синепупов каже, що дуже глибоке розсічення. Не можна.
Ну, немає підстав у нас не довіряти Андрію Сініпупову, а
Головне зберегти здоров'я бійця – це основне правило всіх єдиноборств.
поза всяким сумнівом. Поза всяким сумнівом. Ну і свіженьким доволі виходить у фінал Мустафаєв.
Але не продихавшись, теж є такий момент. От мені було зручніше завжди, там, перший поєдинок у мене там на чемпіонатах України чи таких міжнародних турнірах був перший такий блін комом, як то кажуть. Мені потрібно було продихатись, і з кожним двобоєм мені було легше і легше. Ну, а з іншої сторони теж, там затратний було по силам. І в мене був відпочинок, я ж не боксував в цей же день. У цьому поєдинку технічним нокаутом переміг Мустафаєв Башир.
Вітаємо Мустафаєва. Трошечки прикро, що не побачили ми.
Так, хотілося подивитись, але ми бачимо, що
Всю дистанцію, так. Є розсічення, так. Це
дуже велике.
Добре, що взяв з собою капелюх. Прикриє розсічення і піде додому.
Зробить аналіз, над помилками повернеться сильнішим.
плюс Pitbull Fight. Підписуємось.
Що ж, чекаємо фіналу.
Головне, що зберігається здоров'я, все інше то таке.
Вагова категорія до 75 кілограмів, перепрошую. Антон Камінський, Михайло Бруква.
Fight. Pitbull Fight. Постійно хлопці розпочинають з дистанції з ніг.
О, я тут відчуваю, що щось дуже повинно бути цікаве.
Хорошій дуже швидкості по печінці заходить там.
Швидкість дуже гарна. Живіт, голова.
Дуже гостро відчуваються, б'ють хлопці.
Потужний лоу-кік і одразу ж відповідь. Серія, яка закінчується ударом коліном по корпусу.
Дмитро, скажи, будь ласка, тут можна робити як підсічку, коли в клінчі, да?
Можна підсікати, так.
І це дається як бал, да, додатковий для суддівських записок чи ні?
Ой, з розвороту, як гарно зараз прилетіло.
О. Чи більше як збите дихання противнику, такий, коли падає, все одно ж збивається.
Це однозначно, але мені здається, що тут йде оцінювання, ну, грубо кажучи, за тією ж формулою, як у профібоксі.
10-9, так.
Так, 10 чи 9?
Зараз подивимось. Комусь 10, кому 9. Може комусь і 8, а може і 7.
8.
Ну, поки що дуже близький поєдинок, як на мене.
Прогавив десь.
Михайло трішки да.
А хлопці вже втомилися трішечки.
Навантажує суперника Антон Камінський, намагається висіти на опоненті.
Так, Антон не дає дихати Михайлу постійно, постійно, постійно висить на ньому.
Пробиває так у тулуб.
Велика щільність поєдинку, хороші швидкості, знову ж таки, від самого початку, практично без розвідки. І коліна, які шукають, шукають ціль.
Мені дуже подобається, коли бійці обробляють постійно живіт.
Ну, взагалі працюють по площинах, і low залітають, і на верхньому рівні, і по корпусу багато дуже ударів. Middle kick.
Ой. Це було коліно.
Коліно назустріч, і це нокдаун.
Відлік.
Ну, дочекався Бруква моменту, коли можна було зустріти, і зловив.
І піймав, так, піймав, да.
І допрацьовують. Клінчують хлопці, рефері втрутився і розпочинається бійка.
Перший раунд закінчено, ні? Да, закінчено, так. 10-8. Хоча по ходу всього раунду він програвав.
Нібито програвав Бруква так протягом раунду, багато ударів пропускав, але нокдаун, звісно ж, також це те, що враховується однозначно. В будь-якому випадку враження від поєдинку поки що найкраще.
Секундує Михайло. Колись з Денисом вчився Андрій Руденко, так? Ви ж в одній групі вчились? Чи в одному потоці?
Десь були поруч. Національний університет фізичного воспитання і спорту виховування. Хлопці вже відпочили і розпочинається другий раунд.
Бруква зараз дуже так рішуче налаштований. Backfist.
Ні, не було нокдауну.
Але був поруч. Пробиває двічку.
Переважно працюють руками на початку цього раунду спортсмени.
Добре, в область печінки був удар. Дуже подобається, коли не заряджаються на один удар, а комбінують.
Комбінують, шукають можливості, намагаються розкрити суперника, пробити.
А коли ще комбінують руки з ногами, то взагалі дуже цікаво.
Хлопці один одному перевіряють печінку.
Бруква пішов вперед.
Щось було, якесь <laughs> летіння орла. Бекфіст не дійшов до цілі.
Цікавий маневр у виконанні Антона.
Ну, щось вигадує, вигадує, дуже перегадує. Мені здається, це все.
І пропускає ось такі от прості удари правою рукою.
Ну да, все можна проще, набагато проще робити.
Так, печінка. Ей, ей. А це другий раунд, і хлопці вже так втомилися.
Ну, але доволі інтенсивно працюють. Чи це не виправдання, Денисе?
Вони втомилися і,
Михайло підказує через живіт.
Хайкік. Якось Камінський, здається, втратив контроль над поєдинком, при тому, що в першому раунді до нокдауну все йшло за його сценарієм. А зараз він ще шукає себе, здається, от у цьому протистоянні.
Може, дуже різко стартанув він, я думаю.
мабуть, втома бере верх над ним.
Але це ж все в його голові.
<laughs> Не чує. 8 чи 10.
Михайло таки зібрався і підрозбиває.
Кінець.
Другий раунд закінчив. Ну, Михайло, думаю, забирає цей раунд теж.
Так, цей раунд, як на мене, за ним. Він послідовно виконував свою роботу і доволі якісно.
Тепер, щоб виграти, то воно потрібно робити два нокдауни.
Я думаю, що йому потрібно перезавантажитися передусім, поки він не згадає, що він господар в цьому поєдинку, що він має працювати на перемогу, нічого не буде. Зараз він, мені здається, емоційно розкоординований.
Ну, чи є в нього паливо на це перезавантаження? Це інше питання.
Ну, багато що залежить буде від його тренерів, від його секундантів, від цих людей, які зараз... Ну, це не його кут.
Це залежить від нього самого.
<laughs> І від нього самого, безумовно. Ну.
Треба підзібратися.
Але трапляється так, що тренер подекуди між раундами знаходить правильні слова. Чи не так, тренере?
Постійно, постійно це буває, але інколи. <laughs>
Але інколи хтось комусь підказує, що зараз буде пожежа і треба її тушити, це підсказка дуже цікава. <laughs>
Сейчас будет огонь, і ти його потушиш.
З лоу-кіків розпочинає Камінський.
Повільно розпочинають хлопці, бо втомилися попередньої бійки. Третій раунд. Хлопці ногами дивляться дистанцію. Третій раунд вирішальний. Поодинокі удари хлопці відпрацьовують.
Ну, от ніхто не ризикує.
Бекфіст.
Думаю, функціонально обидва спортсмени підсіли, тому темп підзнизили вже.
Ну і після бекфіста, зверніть увагу, пропустив він, тому що часто таке трапляється. Людина розкручується, відповідно, трохи розкоординовується, і можна це використовувати.
Втрачає, так.
Ну, Михайлу взагалі можна дуже акуратно потрібно відпрацювати, бо він два раунди забрав.
Підбадьорюють, да, вболівальники. Другий бекфіст.
Але не віддавати всю ініціативу.
Ну, от пропускає. Видно було, що готував удар з розвороту.
Але залишився.
Так, його побачили і контратакували.
Фронт-кік від Брукви. Камінський з коліном намагався влетіти.
Ой, пробивають хлопці потужно.
Не жалкують друг друга, я б сказав би.
Знову двійка у відповідь від Брукви. Ну і виглядає це переконливіше, скажімо так, ніж атакувальні дії Антона Камінського. Багато пропускає на зустріч Камінський. Хоча от нібито намагається перехитрити, щось вигадати знову ж таки.
Знаєш, чим подобається, от якби я судив цей поєдинок, коли... Бо Михайло закінчує постійну атаку, от останній удар за ним. І там відлітає чи голова назад, чи в живіт цей удар. І для суддів це багато чого, ну, означає.
Так, менше суєти в його роботі, більш такого.
Все, поєдинок завершено.
Третій раунд закінчиться.
Ну і хороша, хороша традиція.
Хлопці так. Подякували всі.
Хороша традиція з тайландським корінням, я би так сказав. Знаємо, що на стадіоні Люмпині часто також один перед одним на коліна стають бійці.
Ну, я був. Я був. Це дуже страшно таке дивитися. Бо там, бувало, людей в стійках виносили просто.
Виносили.
Чи ліко, чи коліно. Ця музика тайська дуже гарно грає. Мазь це пахне. Ну, це стиль в них там дуже-дуже дуже багато залів на відкритому повітрі, тайських залів, багато хто тренується. Національний вид спорту. Чекаємо на вердикт суддів.
І в цьому поєдинку з різноголосним рішенням суддів перемогу отримав боєць із чорного кута Бруква Михайло.
Михайло Броко.
Неодностайно. Цікаво, цікаво. Split Decision у нас.
Вижив. Треба було працювати до поєдинку, а і в час, а не після.
Ну, якщо сили є, <laughs> знаєш, то чом би і ні.
Він залишив сили. <laughs>
До вашої уваги поєдинок Євгена Горобченка та Володимира Київського. Вагова категорія до 65 кілограмів.
Super Lightweight Division. Дуже зараз буде цікаво подивитись на швидкість цих хлопців, бо всі бої до цього були хлопці поважче, але швидкість була на рівні.
Будемо дивитися за боєм, а я тим часом зверну увагу на те, що під час перших турнірів підбуля у дівчат було більше, які виносять таблички у Ring Girls, більше закрите обличчя, <laughs> там дівчина взагалі в масці виходила, але більш відкрите тіло. Зараз тенденція якось пішла в інший бік. Ну, але це так, нотатки перед боєм, а поєдинок розпочинається доволі жваво. Двійка і лоу-кік. Класична серія.
Ну, швидкість добра.
Мені подобається дуже, коли в форматі от правил пітбуля люди рухаються дуже добре. Не просто стоять друг друга, б'ють там ногами та локтями, але є робота ніг чудова. Але трішки суєта є у хлопців.
Ну, це початок, можливо, десь ще емоційно вони входять в цей бій. Ще один лоу акцентований. А тут Володимир Київський намагається перехопити ініціативу.
Володимир постійно пробиває лоу-кік. Постійно.
Одразу після фронткіку іде контратака. Горобченко пішов в атаку.
Чудова комбінація через живіт.
Обмінялися бійці лоу-кіками і дістає цією двійкою суперника. Намагається Володимир примусити суперника опускати руки цими ударами по корпусу. Включає коліно. Фронт-кік від Горобченка.
Перший раунд закінчився, але я дивився і слідкував за хлопцями, як вони розпочали бій поступово, з дистанції.
Але темп поєдинку дуже високий. Без пауз хлопці працюють.
Так, досить, думаю, жваво відпочинуть і ринуться в бійку.
Не заздрюсь суддям в цьому поєдинку, коли така кількість ударів.
Відпочивають, відновлюються хлопці.
Pitbull Fight. Другий раунд розпочинається.
Одразу без пауз.
Ну, десь заряджаються на другий або перший удар.
О, який боковий правий пройшов.
Було. Дуже потряс, дуже потряс.
Десь оверхенд у голову, так.
Такий цікавий був удар.
Зараз має допрацьовувати, мені здається, в такій ситуації супернику не давати відновитися.
100% так.
Бо дуже потряс, було видно по очах, що потряс.
І вповні не відновився він, мені здається, все-таки.
Треба перевагу і перемогу забрати в цьому поєдинку. Не заряджається.
Дуже гарно джеб в живіт пробиває, вже не перший раз.
Ще один нокдаун. Мені здається, це наслідки того першого нокдауну, однозначно. Коли людина внутрішньо має потребу відновитися від пропущеного удара, а тут інтенсивність бою зростає ще, і на це треба реагувати.
І знову
Так було.
дуже гарно по поверхам працює.
Все.
Так, він пробив ногу і вже
Дуже гарно комбінував.
чотирьохглава.
Спочатку 3 нокдауни в одному раунді, да.
Все, цей поєдинок завершено.
Так.
Дуже грамотно це було.
Яскраве підтвердження того, що один удар може змінити долю всього бою, і треба шукати свої шанси. Що ти ще скажеш?
В цьому бою перемогу технічним нокаутом здобуває представник клубу «Гермес» Ратинський Володимир. Ваші оплески!
Володимир перемагає, представник легендарного клубу «Гермес».
МС. Вітаємо. О! Чекаємо, на нас чекає велика вага.
Heavyweight.